Стабільна робота медичних закладів – один з пріоритетів у місті. В багатопрофільних криворізьких лікувально-профілактичних установах працюють 43 генератори потужністю до 250 кВт. Жоден із попередніх блекаутів не спричинив суттєвих збоїв у роботі лікарень.
Медичні заклади міста повинні бути забезпеченими всім необхідним для цілодобової праці. Тому все зробили, щоб і була енергія в всіх закладах міста. Зараз ми в перинатальному центрі, котрий має необхідні генератори для того, щоб, якщо буде блекаут, забезпечити 100% роботу нашого перинатального центру. Тут є своя котельня, котра теж забезпечена необхідним генератором. І в цьому році, як мені зараз доповів головний лікар, жодного дня не було такого, щоб не було тепло в нашому перинатальному центрі. Тому ми розуміємо, що такий підход до надання наших послуг нашим породіллям – це дуже важливо для нашого міста.
Криворізький перинатальний центр забезпечений трьома генераторами. В умовах відключення енергопостачання вони дають можливість стабільно та безперебійно працювати пологовому корпусу та корпусу інтенсивної терапії новонароджених.
В умовах блекауту нам теж, як ми кажемо, нічого страшного немає, тому що ми забезпечені повністю генераторами, які дають нам і світло, і ми працюють всі розетки, де можна підключити всю апаратуру, яку потрібно, і в операційній, і в інтенсивній терапії, і в пологових залах. Тому ми працюємо. За кошти місцевого бюджету ми забезпечені дизпаливом. У нас є семиденний запас палива. Якщо потрібно, то кошти у нас на рахунках теж є. Ми можемо в будь-який момент це закупити і працювати. Зараз у нас на опрацюванні ще один генератор. Отримали ви його ми від благодійників. Розробляється проєктно-кошторисна документація, щоб ще підключити у нас трьохповерхову будівлю, де розташована гінекологія і палата патології вагітних.
За час війни в міському перинатальному центрі народилося майже 1500 дітей. Серед породіль і 207 жінок-переселенок. Побачили світ 210 маленьких нових криворіжців. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.